Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після бійки в Раді та ганьби Стефанчука можуть змінити. Депутати вже не витримують того цирку, якого влаштовує спікер в Раді, така як Федина, яка декілька днів тому розносила зелених мародерів. Ох і смішний Стефанчук на її фоні.
Уся країна завішана бікбордами «Гвардія наступу». Дуже красиві назви, дуже гарна мотивація. Але, напевно, дуже багато народних депутатів отримували і в приват, і публічно запитання, а чому це поліції, по суті, надаються функції, які не властиві? Справа в тому, що реформа поліції якраз і полягала в тому, що вона позбавляється своєї військової функції і отримує функцію цивільну. І поліцейські, вони більше спрямовані на те, щоб забезпечувати правопорядок всередині країни, а не воювати з зовнішнім ворогом на зовнішньому фронті. З усією повагою до тих поліцейських, які сьогодні боронять українську державу. Але насправді цим законопроєктом сьогодні на них переноситься частина функцій і обов'язків військовослужбовців. Нам потрібні додаткові бійці, це правда. Але я вважаю, що це є ненормально формувати нову гвардію наступу серед поліції, замість того, щоб розбудовувати.
А от забаганки у коханки Стефанчука зовсім не смішні. Вона має цілу колекцію брендових сумочок Хермес ціною двадцять-сорок тисяч доларів. Звідки ж простого спікера Верховної Ради такі кошти? Ох, вижене його теща з квартири тряпкою по хтивій фізіономії. Кажуть, у спікера Стефанчука позашлюбна дитина від цієї пані Романової. А спалився він, коли завозив в магазин шістдесят тисяч доларів за шубу, яку вона відклала. Охо-хо, попахує скандалом. У мене тільки одне питання: як, пише телеграм-канал Зарада. Що ж, Україні потрібен новий спікер, бо цей саботує усі рішення, виконує вказівки Єрмака та зберігає, оберігає Безуглу, як зіницю ока, пише офіцер Мишеня офісне. Пишуть про двісті сімдесят шість голосів, які є на відставку спікера. У той же час його місце знову може зайняти опозиційний до влади Разумков або жінка, нардепка з голосу. Сам Стефанчук нібито може поїхати у відпустку в Іспанію, але в неї вже не повернеться утеча. А ось що відбувалося буквально місяць тому за мовчазною згодою Стефанчука. Я думав, це прикол, але ні, свого часу Безугла виклала аудіопротокол засідання Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки за участю генералів Зе Ес У, пише військовий Валерій про запас. Аудіо досі на її сторінці Мар'яну досі не пов'язали. Назвіть не завадили питання. Чому? Що це ще за такого можна писати аватарам Єрмака і головне, куди ці записи потім передавати, а потім такі от О, а де Маріуполь, Чонгар, а сімдесят відсотків Запорізької області. Як там настрій у любителів раніше покричати враг не в Кремлі, все зараз влаштовує нас, обнулять у турборежимі. У той же час пані Мар'яна бідкається, що європейська солідарність викине її з комітету, але не воює з О П З Ж. Реалії, пише Ірина Геращенко. Є С блокувала трибуну, аби вигнати Шуфрича з голови комітету свободи слова. Є С дотиснула, аби викинути О П З Ж з усіх офіційних міжпарламентських делегацій. Це не ми, а Стефанчук і слуги зараз випускають своїх вірних партнерів у відрядження без проблем. Є С два роки тому зареєструвала законопроєкт про позбавлення О П З Ж мандатів і права займати керівні посади у комітетах Є С. Зареєструвала законопроєкт про позбавлення мандатів депутатів заборонених партій з усіх місцевих органів влади. Слуги ці законопроєкти блокують, бо це їх вірні партнери по голосуванню. Нова коаліція «Слуги народу» О П З Ж давно працює в Верховній Раді, голосуваннями доведено. Примітно, вчора на погоджувальній всі фракції підтримували вимоги військових відкликати Мар'яну з комітету, який вона використовує для дискредитації військових. Різко і категорично проти виступили тільки представники О П З Ж. Пані Мар'яна бідкається, що не проведена реформа С Б У. Правильне питання задай його президенту і монобільшості. Дивно, що пост Мар'яни підтримав пан Тарас Чмут. Дуже щиро цим здивована, знаючи реакцію військових на те, що в нас тепер Мар'яна за вказівкою Офісу президента керує військом. Пане Тарасе, вам правда близька позиція пані до дискредитації військового керівництва Зе С У? Що не так робить Є С для захисту військових? Ми єдині боремося з військовим П Д Ф О для підрозділів і збільшення фінансування Зе С У. Відстоїмо військову допомогу на Заході. Ми мало возимо допомоги на фронт, ми мало говоримо про проблеми. Ви у нас бачите опонентів чи конкурентів, а Мар'яна Ока просто цікаво. П С в критиці Мар'яни на адрес стану армії є доля істини. Єдиний адресат не той, вона весь час забуває про роль верховного головнокомандувача і його віце-президента у всьому, що зараз відбувається в Зе С У із країною, чи не так, пане Тарасе? Ви ж знаєте реальний стан речей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.